Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами в'язати маленьку русалоньку. У перших двох частинах ми зв'язали вже голову з зачіскою. Також у нас готові ручки, і саме сьогодні вони нам і знадобляться. І у минулій частині ми повністю зв'язали хвіст. Тепер переходимо до в'язання ось цієї частини. Ми беремо бежевий колір і, пам'ятаєте, ми не дов'язали ряд до кінця останнього у хвості. Ми робимо зміну кольору, але блакитну ниточку ми не обрізаємо і заводимо її на лицьовий бік. Ось так. А бежеву ми будемо закріплювати поміж стовпчиків. Робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю, підтягуємо бежеву ниточку і тепер в'яжемо 18 стовпчиків без накиду, але за задню стінку петлі. 1, занадто багато наповнювача додала, 2, 3, 4, 5, 17 і 18. Сполучний стовпчик у першу петлю, повітряна петля. Наступний ряд, другий тулуба, ми в'яжемо без змін 18 стовпчиків без накиду. 1, за обидві вже стінки петлі, 3, 4, 5, 17, 18. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Тепер витягуємо цю ниточку, розвертаємо в'язання і будемо робити ось цю частинку. Ми заводимо гачок За вільну петлю підхоплюємо ниточку і робимо дві повітряні петлі. Далі ми в'яжемо стовпчик з одним накидом, так само у наступну петлю і до боку доходимо стовпчиками з одним накидом. Збоку, де ми робили збільшення, зменшення, ми робимо два збільшення стовпчиками з накидом, тобто пров'язуємо по 2 у петлю. Одне і друге. Далі продовжуємо стовпчик з накидом і дивимось, де у нас буде серединка, ось тут. Ми робимо напівстовпчик з накидом, стовпчик без накиду, сполучний стовпчик по одному у кожну петлю. А потім віддзеркалюємо сполучний стовпчик, стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, стовпчик з накидом. Далі робимо два збільшення стовпчиками з накидом. Одне і друге. І дов'язуємо стовпчиками по одному у петлю. І дивіться, якщо вам подобається, як лягає, усе вистачає по об'єму, тоді збільшень можна більше не робити. Можна зробити одне збільшення ще ззаду, якщо вам здається, що занадто затягнено. Потім робимо сполучний стовпчик у першу петлю, Заводимо робочу нитку на зворотний бік, щоб на лицьовому не було вузлика, і робимо повітряну петлю. Все, тепер ми можемо ниточку обрізати і потім голкою просто заводимо її всередину іграшки. І ось такий перехід від хвоста маємо. А тепер продовжуємо в'язати бежевою ниточкою. У третьому ряді ми робимо по одному зменшенню з боків, і у нас замість 18 петель буде 16. Робимо одне зменшення, йдемо до іншого боку і тут робимо друге зменшення. Сполучний стовпчик, повітряна петля. І наступний ряд ми без змін пров'язуємо 16 стовпчиків без накиду. 1, 2, 15 і 16 до кінця не дов'язуємо, а змінюємо колір на той, яким ви будете в'язати купальник. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Бежева ниточка нам ще знадобиться, тому ми її зафіксували і залишаємо, бо через три ряди ми до неї повертаємось. А поки що ми в'яжемо п'ятий ряд без змін, 16 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 16. Сполучний стовпчик, повітряна петля. У наступному ряді ми робимо по одному зменшенню з боків і переходимо від 16 петель до 14. Кілька стовпчиків без накиду, зменшення. Продовжуємо стовпчики без накиду по одному, зменшення і далі дов'язуємо по одному. І в наступному ряді, сьомому, ми так само робимо два зменшення. Спочатку по одному стовпчику без накиду, зменшення, 1, 2, 3, 4, 5, знову зменшення і дов'язуємо по одному. Тільки останній стовпчик не до кінця, робимо перехід назад, повертаємось до бежевого кольору. І вже ним сполучний стовпчик і повітряна петля. Тепер у нас найскладніший ряд у всій іграшці. Насправді складного нічого, просто будьте уважними. Нам потрібно у цьому ряді, у восьмому, приєднати ручки і залишити при цьому петлі для того, щоб потім зробити ось таку обв'язку топа. Для цього нам потрібно пров'язати За задню стінку петлі. Стовпчик без накиду. Так само у другу петлю. При цьому ми пров'язуємо всерединку фіолетову ниточку, щоб її закріпити. Намітьте собі, де будуть розташовуватись ручки. Так, і так, ще одну петлю я пров'язую. Інтервал між ручками у нас 4 стовпчики. Між ними пров'язуємо за задню стінку петлі, потім беремо ручку і заводимо гачок під петлю ручки і за обидві стінки петлю тулуба. І разом пров'язуємо стовпчик без накиду. І так само робимо з другою петлею. Через усі разом стовпчик без накиду. Бежеву ниточку заводимо всередину, фіолетову продовжуємо закріплювати. І тепер ми пров'язуємо між ручками 4 стовпчики без накиду за задню стінку петлі. 1, 2, 3, 4. Беремо другу ручку і так само приєднуємо її. Петля на ручці, одразу петля тулуба і пров'язуємо разом стовпчиком без накиду. Так само друга петля. І у нас залишається ще одна петля, яку ми просто за задню стінку петлі пров'язуємо стовпчиком без накиду.
Сполучний стовпчик у першу петлю, повітряна петля. Закріплену фіолетову ниточку ми обрізаємо, перевіряємо, чи рівно ми приєднали ручки, підтягуємо ось ці ниточки і на зворотному боці їх закріплюємо. Ось так. І наповнюємо холофайбером. У наступному ряді ми робимо 4 зменшення. Починаємо ряд зі зменшення, потім один стовпчик без накиду. Далі зменшення, один стовпчик, зменшення, один стовпчик, зменшення, 1, сполучний стовпчик і повітряна петля. Далі ми кілька рядів в'яжемо без змін по 8 стовпчиків без накиду і при цьому поступово не забуваємо іграшку наповнювати, щоб наповнювач розташовувався рівномірно. Я пров'язала 4 ряди по 8 стовпчиків без накиду, і тепер ми пров'язуємо 2 стовпчики по одному і потім робимо зменшення. Перед цим вже щільно все наповніть холофайбером, бо зараз ми будемо вже отвір закривати, знову 1, 2 і зменшення. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Залишаємо довгий кінець, Беремо голку з широким вушком і підхоплюємо передні стінки усіх петель останнього ряду по черзі і затягуємо. Тепер будемо пришивати голову. Волоссячко поки що прибираємо. Голова також вже має бути наповнена холофайбером, але не дуже щільно, тому що нам ще потрібне місце, щоб затягти шию. І тепер ми заводимо голку всередину, ось так, і протягуємо. І тут закріплюємо на вузол. Якщо залишити так, у нас голова взагалі буде ось так обертатися. Тож, якщо закріпити ще декілька разів, то можна залишати і так. Я ж ще додатково прошиваю потім нижній край до шиї. Ми беремо ниточку, яку залишали на голові, вирівнюємо голову, ось так, і заводимо голку під петлю на шиї і петлю на голові. Тут ми прошиваємо не кожну петлю на голові, беремо поки що через одну, тому що тут у нас 8 стовпчиків, а на голові у нас з краю 12 петель. Тому кожну пришити не вийде, або можна пришивати у два ряди. Спочатку одні петлі прошити, а потім решту.
І ось так по колу пришиваємо голову. Кінці ниточок ми затягуємо всередину іграшки, і ось так у нас виглядає вже майже готова іграшка. Нам залишається обв'язати топ і пришити волоссячко. Беремо колір, яким ми в'язали купальник, заводимо гачок під вільну петлю і закріплюємо ниточку. Далі за вільні петлі ми в'яжемо сполучні стовпчики, не сильно затягуючи нитку. Коли ми дійшли до ручки, то ми набираємо 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І приєднуємо цей ланцюжок сполучним стовпчиком. Далі продовжуємо в'язати сполучні стовпчики, дійшли до другої ручки і так само 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сполучний стовпчик. І робимо ще один сполучний стовпчик ось у цю петельку, де ми змінювали колір. Обрізаємо ниточку І цей кінець заводимо під петлю першу ряду і затягуємо всередину останньої петлі. І у нас тоді виходить гарний перехід, і ми гарно закінчуємо в'язання. Ці дві ниточки ми фіксуємо між стовпчиками і також затягуємо всередину іграшки. І тепер нам залишається пришити зачіску. Ми підхоплюємо петельку на основі голови і петлю на зачісці. Ось так. І не обов'язково пришивати кожну петлю, але обирайте місця, у яких найкраще зачіску закріпити, і слідкуйте за тим, щоб відстань від очей була з обох боків однакова. Так вам буде легше орієнтуватися, щоб пришити волосечко рівно. І так, не поспішаючи, акуратно по колу пришиваємо. І ось така у нас ніжна русалонька вийшла. Можна задекорувати зачіску морськими зірочками, паєтками, бісером і можна зробити мерехтливу вишивку на хвості, щоб русалонька виглядала ще цікавіше. Надсилайте, будь ласка, мені в Директ Інстаграму ваші роботи. Мені завжди дуже цікаво подивитися на ваші іграшки. Приємного вам в'язання і на все добре!